Хоча кажуть, що коронація більше чомусь жіночі романи відзначає, що більше жінки перемагають, це не так. Ми не знаємо, жінка написала чи чоловік, ми можемо лише здогадуватись. І часом бувають такі сюрпризи, тому що немає значення насправді. Якщо твір хороший, якщо він яскравий, в нього будуть прихильники, особливо якщо це видавці, то там дійсно, ну, дійсно буде таке запекла боротьба. І зазвичай в коронації слова, от коли я вдвічі була в журі, ми приходимо, є вже твір, який більшість уподобала собі, і це фаворит суддів. І цей твір перемагає з великим відривом. Тобто так зазвичай стається. Тобто це заслуга тексту. Більше ні на що не треба сподіватися, тільки на текст. Все, що можна, може за вас <laughs> свідчити як про автора, це лише текст. Ніякі інші, нічого більше не треба. Якщо твір читається, значить ми його можемо відзначати. Якщо ні, тому що ми не лише власні смаки і уподобання туди приносимо, є критерії, які нам кажуть: вибирайте твір, який потенційно має потенціал бестселера, тобто який зацікавить максимальну кількість людей і буде їм цікавий, і буде читатися, і добрий для видання. Тобто такі твори. Якщо навіть от в перший раз я була в конкурсі, і мені сподобався твір, який не мав, так би мовити, цього потенціалу бестселера, це більше до якоїсь такої інтелектуальної прози, і він пройшов у фінал, тому що дійсно там щось таке було. Ну, в фінал не проходять твори такі порожні, в яких взагалі нічого немає. Тобто не всім вистачає там місця, але ті твори, які пройшли, попри свої недоліки, вони дійсно, кожен має щось таку якусь родзинку, яку не можна не визнати чи не помітити. Так от той твір, дійсно, він не вийшов потім в десятку, але в ньому було таке якесь щось. Він просто не відповідав критеріям, от чому він не переміг. Хоча сам по собі він був дуже цікавий і, можливо, навіть набагато <laughs> краще, ніж ті, які посіли місця. Тому я ж кажу, я вже знайома з автором, я знаю, що під твором все-таки вийде його книжка в одному з видавництв, і рада за нього, тому що ми продовжуємо з ним спілкуватися вже після того, як завершилась коронація. Він дізнався, що я вболівала за його книжку, я його такий читач улюблений. І ми спілкуємося, це чоловік-автор. Я сподіваюся, ми дуже скоро дізнаємося про народження ще одного письменника. Цей твір не повинен бути якимось таким роздуми на тему чи якимось таким рефлексії, щось там спостереження, інтелектуальна проза. Ні, це інші конкурси, а коронація шукає саме сюжетні жанрові твори. Жанр ви можете обрати будь-який. До жанрів немає якихось там уподобань там чи упереджень у журі. Я ніколи не помічала цього. Тобто як історичний роман, як любовний, як детектив, містика. Дуже багато містики було цього року. Тобто містику люблять і містику шанують на коронації слова, особливо після того, як моя книжка перемогла. Видавець мій каже, Світлана Скляр, що дуже багато пішло містики на коронацію.
І так як цього року на форум клуб сімейного дозвілля видасть майже все, що було відзначено на коронації, то дійсно є сенс старатися для цього конкурсу і щось писати. Можливо, це не буде такий твір, який би ви хотіли дійсно пишатися ним, що це такий глибокий дуже твір, як кажуть наші критики, там легкий твір і глибокий твір. Але автор, який хоче тільки, щоб його помітили, дійсно потрібно зробити яскравий, динамічний сюжет і якихось таких харизматичних героїв, щоб були. Тобто більше на яскравість, на те, щоб помітили тебе. Теми я навіть не знаю, які трендові зараз, вони постійно змінюються. Ну, писати про те, що відбувається в Україні, воно дійсно краще, ніж якісь такі загально людські теми піднімати. Єдине, що я можу, дійсно, я була чомусь так здивована, релігійна тематика цього року було дуже багато творів, однак жоден з них, майже жоден з них не вийшов до фіналу. Навіть католицький університет, він хотів дати відзнаку за найкращий релігійний твір, але з того, що вони перечитали, їм нічого не сподобалось. І вони, ну, саме той аспект, якому автори пояснювали якісь там релігійні догми, наше суспільство не готове до вільного трактування релігійних догм, тому ті твори не вийшли в фінал. Лише один «Час Ліліт», я не пам'ятаю ім'я автора, «Час Ліліт», там дійсно йдеться про біблійну одну історію, і її обрали лише тому, що автор дуже добре зумів поєднати ту легенду із проблемами сьогодення, із смертю дітей. А в Ліліт, як ми знаємо, Ліліт, всіх її дітей вбивали янголи. Тому такі от якісь речі, дуже цікаві поєднання. Завжди ми звертаємо увагу в «Коронації слова» на якісь такі знахідки автора. Тобто, чим більше якихось таких фішок, яких ні в кого немає, це може бути все, що завгодно. Це може бути псевдонім, це може бути якесь ім'я головного героя, якийсь таке контекст навіть.